Як повідомив заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» в Івано-Франківській області Андрій Мироняк, надвірнянська команда виступала просто блискуче.
Обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» в лиці голови товариства «Динамо» Івано-Франківської області Семенишина Микола Олександровича ми проводимо День відкритих дверей. Нашою обласною організацією вибито дві посади тренерів, які ми з радістю надали нафтохіміку для того, щоб було відкрито дві секції дзюдо і самбо.
В активі нашої команди 7 бронзових, 1 срібна і 3 золоті медалі. Заслужений тренер України Євген Боднарук своїми вихованцями задоволений.
Наші спортсмени повернулися з чемпіонату України ФСТ «Динамо», який відбувався в Очакові. І багато наших діточок вибороли призові місця, чемпіонські місця. І командою вибороли третє загальнокомандне місце. Наш президент майбутній, який дав згоду очолити нашу федерацію самбо області, Семенишин Микола Олександрович, погодився на цю посаду. І він на даний момент має бажання нагородити наших спортсменів за успішний виступ, а також подарити від меценатів нашій школі, нашій секції футбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі, щоб дітки мали ще можливість не тільки тренуватися, а й проводити ігри.
В свою чергу начальник управління МВС України в Івано-Франківській області Микола Семенишин глянув показові виступи вихованців Надвірнянської спортивно-дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву і сказав, що Україна має майбутнє і це видно по результатах. Нація має бути здорова і стійка. Микола Семенишин вручив грамоти призерам чемпіонату України в Очакові, в тому числі і трьом чемпіонам Аллі Балабі, Марії Балацько і Михайлу Свідруку. Були відзначені і тренери, легендарні в недалекому минулому спортсменки Христина Гунда, Іванна Ремінська та Олена Сайко. Микола Семенишин поспілкувався з батьками юних спортсменів і сказав, що у спорткомплексі робиться все, щоб діти почувались комфортно.
Дійсно, сьогодні на Прикарпатті велике свято, тому що ми підвели підсумки змагань з боротьби самбо, дзюдо. І дуже приємно, що динамівці Прикарпаття продемонстрували черговий раз гарні високі результати. Ми досягнули третє місце. Я думаю, що це велике почесне місце. Але це не є основне. Основне є те, що сьогодні динамівський рух на Прикарпатті і в Україні, він надзвичайно великій динаміці.
Крім того, що сьогодні проводиться так день відкритих дверей, приємно, що присутні батьки, які також разом вболівали за результати наших динамівців. І я надіюся, що Україна має майбутнє з такими гарними започаткованими школами, які мають гарні традиції, мають результати, мають вже і результати по видах спорту, мають і олімпійських чемпіонів, мають чемпіонів Європи, заслужених майстрів спорту. Тобто сьогодні цю традицію ми продовжуємо і знаємо, що Україна має майбутнє.